Світло тихе, світло тихе, святої слави, слави безсмертного Отця Небесного, святого блаженного, святого блаженного Ісусе, Ісусе Прийшовши на захід, на захід сонця, бачивши світло вечірнє, оспівує, оспівує Отця, Сина і Святого Духа Бога. Достойний ти, достойний ти, повсякчас, повсякчас оспіваним бути, голосами преподобними, голосами преподобними. Сину Божий, що життя даєш, тому світ тебе славить, світ тебе славить, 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 славить. Тому світ тебе славить, тому світ тебе славить, славить, славить. Світ тебе славить, славить. Через поле широке є, а через море глибоке є.
А через море глибоке є. Туди ішла пречистая, а пречистая Божа Мати. А пречистая Божа Мати. Де Христа взяли, на хрест розп'яли, гвоздями руки прибивали, гвоздями руки прибивали. Славимо тебе, Сине Божий. Най твоя ласка нам поможе. Най твоя ласка нам поможе.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу, і нині, і присно, і во віки віков. Амінь.
Єдинородний Сине і Слове Божий, безсмертний Син,
Ізволив і спасенія нашого ради, воплотитися от святия Богородиці
і Приснодіви Марії, непреложного человічивися.
Распнися же, Христе Боже, смертью смерть поправи, един си святия Тройці,
прославляємо Отцу і
Святому Отцу, спаси нас, спаси нас, спаси нас. Господи, Господи, силою Твоєю, возвеселиться цар, возвеселиться цар, возвеселиться цар, возвеселиться цар, цар, во спасенні Твоїм возрадується, возрадується зіло.
возвеселиться Господи, силою Твоєю возвеселиться
цар, і о спасенні Твоїм возрадується, возрадується зіло, возрадується зіло, возрадується зіло, возрадується зіло, і о спасенні Твоїм возрадується, возрадується зіло, Возрадується зіло.
возрадується, возрадується, возрадується,
Волинь, це Лосятин, це Дубно, Дубенщина, Луцьк. Ми щиро дякуємо вашому хору. Я думаю, що владика Яків завжди радів, коли приїжджав в ваш, ваше місце, коли їхав на Лосятин. І чув, і тоді хор ваш давно існує, і чув, і радів від такого співу чоловічого. Хай вас Бог благословить.
Високу планку нам підняли для студентів.
Звичайно, цей би вечір не був би повний без цієї атмосфери, без особистих речей владики Якова. Це його ікона, покровителя його, апостола Якова, брата Господнього, архірейських облачень, мантії, клобук, митра, портрет, багато там нагород церковних і книжок особистих, нагород державних. Всьому цьому ми завдячуємо, нам люб'язно передали з музею Волинського обласного краєзнавчого, що ми зробили цю атмосферу присутності владики Якова. І хочу на кінець подякувати і запросити до слова організатора цього вечора, племінниці, племінницю владики Якова, Валентину Андріївну Нідзельську.
Такий один момент хочу, дуже суб'єктивний, але не змогла не сказати. Цей канонник дуже знайомий отцю Ігорю Скибі, якого він дуже багато днів, вечорів і ранків читав молитви. Канонник. І якщо відкрити, на, наприклад, де там вечірні молитви, то студенти, я би дуже хотіла, аби наші студенти підійшли, взяли в руки і побачили. Це не від старості, це від молитви. В такому він стані є.